Конденсер, який знаходиться в передній частині автомобіля, є одним з найважливіших компонентів системи кондиціонування. Функція конденсера полягає в тому, щоб забезпечити перехід холодоагенту з газоподібного стану в рідкий. Це відбувається завдяки розташуванню в передній частині автомобіля і поглинанню повітря, що проходить через нього, забезпечуючи перехід холодоагенту з газу в рідину, після чого він виходить з конденсера. Конденсер є дуже крихким компонентом, оскільки він знаходиться в передній частині автомобіля і дуже легко прискорено зношується просто через воду та сіль на дорогах взимку. Ми бачимо, що він повільно руйнується, як правило, в нижній частині конденсера. Якщо зовні конденсер виглядає добре, можливо, всередині нього недостатньо повітряного потоку, щоб перетворити газ на рідину. Передова система якості має важливе значення для Nissens, компанії, яка розробляє та виготовляє широкий спектр продукції. Ми постачаємо мільйони деталей для систем охолодження, кліматичного комфорту, ефективності та вихлопних систем двигунів. Ми постійно ставимо перед собою завдання вдосконалювати та розвивати якість та надійність продукції.
Develop the detail in product quality and reliability.
Справжня якість Nissens – унікальні передові стандарти якості. Ми встановили і застосовуємо їх у всіх процесах, від проектування та розробки продукції до виробництва та ретельних випробувань і перевірки, які ми проводимо в наших випробувальних лабораторіях та у відомих зовнішніх інститутах.
And
Стандарт якості Genuine Nissens Quality однаково застосовується до всієї нашої продукції, включаючи конденсери. Цей стандарт означає, що, маючи справу з Nissens, наші клієнти та ринок запасних частин по всьому світу отримують високоякісні запасні частини з відмінними експлуатаційними характеристиками та довгим терміном служби. Конденсери Nissens виготовляються з використанням сучасних технологій та високоякісної сировини. Завдяки спеціальному покриттю конденсери Nissens дуже добре захищені від корозії, що значно подовжує термін служби деталі.
extends the part's lifespan considerably.
Багаторічна робота над цим покриттям означає, що наші клієнти можуть повністю довіряти конденсерам Nissens, оскільки вони добре працюють у важких умовах. Справжня якість наших конденсерів Nissens починається в нашій сучасній власній лабораторії. Тут ми можемо об'єднати наші вражаючі можливості тестування з унікальним досвідом, накопиченим протягом десятиліть розробки та виробництва деталей.
На етапі розробки нового продукту конденсер проходить серію випробувань у нашій лабораторії. Тут ми можемо перевірити теплові, механічні, експлуатаційні та довговічні характеристики конденсера. Наша головна мета – забезпечити найвищу продуктивність і бездоганну надійність конденсера. Процес починається з комплексної перевірки розмірів і відповідності в ході послідовного оцінювання різних еквівалентів, включаючи оригінал.
Various parts, including the original equipment part. Thanks to this theoretical test model, for the define the required part
Завдяки створеній унікальній теоретичній моделі випробувань, ми можемо визначити необхідну конструкцію деталі для досягнення оптимальної продуктивності для конкретної моделі.
model. This holistic definition
Цей комплексний аналіз і формулювання вимог до конструкції включає в себе технологію конденсера, наприклад, тип і розмір трубки мікротрубки, щільність ребер, кількість трубок, вагу, розміри та інші параметри, тип і товщину антикорозійного покриття.
technology, the tube type and size, density, number of tubes, weight and size. It also includes type and thickness.
Також ми оцінюємо відповідність продукту, в тому з іншим компонентом, таким як радіатор.
Additionally, we evaluate product identity, other components such as the radiator.
Ми складаємо специфікацію фільтра, осушувача, включаючи тип матеріалу та вагу.
We form the specification material and weight. All the data product
Маючи всі зібрані дані, продуктивність продукції Nissens може бути підтверджена за допомогою теоретичних розрахунків перед проведенням фізичного випробування. Ще одним важливим кроком у забезпеченні належної якості конденсера є випробування теплових характеристик, які проводяться в аеродинамічній трубі.
Another
Ця труба імітує реальні умови, включаючи внутрішній потік в системі, потік навколишнього повітря, саме так, як це відбувається в реальному світі.
condition medium as well as flow of ambient precisely as it would
Крім випробування продуктивності агрегату, враховуються втрати тиску холодоагенту і втрати тиску охолоджуючого повітря.
Prototype test
Випробування та затвердження прототипу гарантує, що масове виробництво конденсерів Nissens буде відповідати вимогам, необхідним з точки зору продуктивності, включаючи відповідні параметри теплообміну та холодоагенту, необхідні для оптимального функціонування конкретної системи.
heating
Випробування на корозію є ще одним важливим тестом на етапі розробки.
Condenser harsh
Конденсер повинен працювати, незважаючи на суворі умови з високою вологістю та корозійними агентами, такими як сіль.
that's why our test
Саме тому наша випробувальна лабораторія досліджує термін служби конденсерів під час тривалого корозійного тестування, що імітує реальні атмосферні умови.
hundreds of hours ideal for
Сотні годин у кліматичній камері ідеально підходять для перевірки антикорозійного захисту конденсера навіть у суворих умовах.
tests
Випробування в лабораторії Nissens та незалежних зовнішніх інститутів показали, що захищені покриттям конденсери Nissens служать значно довше, ніж оригінальні та вторинні еквіваленти без захисту.
have shown the test revealed
Конденсер із захисним покриттям зберігає свою структуру.
maintained its structure. Condenser
Також не виявлено жодних ознак корозії, серйозного зносу ребер та витоків.
no no leakage.
У лабораторії ми проводимо ще кілька серій випробувань, кожна з яких імітує різні реальні умови експлуатації автомобіля. Зокрема, тест на розрив під тиском до вісімдесяти бар, тест на вібрацію або імпульсом тиску. Ми повторюємо кожен з них за спеціально розробленою формулою з тисячами циклів.
Thousands of cycles.
Конденсер є однією з найбільш часто замінюваних запасних частин в системі кондиціонування та бестселером на ринку. Компанія Nissens розробила повний та конкурентоспроможний асортимент, щоб задовольнити потреби ринку. Крім того, наш асортимент конденсерів включає понад сто сорок моделей для транспортних засобів з новими джерелами енергії і охоплює сімдесят чотири відсотки нових електромобілів та гібридних транспортних засобів. Разом з вісьмома іншими групами продуктів, конденсер Nissens є частиною нашої комплексної пропозиції запасних частин для автокондиціонерів. Ми слугуємо універсальним магазином для основних системних деталей. Завдяки преміальній якості продукції, конкурентоспроможній пропозиції та неперевершеній доступності, Nissens підвищує конкурентоспроможність дистриб'юторів та забезпечує реальну різницю в бізнесі кондиціонерів для автомобілів. Конденсер Nissens – ідеальний варіант для технічного персоналу по ремонту автокондиціонерів. Він має преміальну якість та зовнішній вигляд. Оскільки конденсер є дуже крихким компонентом, дуже важливо, щоб він був добре захищений під час транспортування. Тому ми переконуємося, що під час транспортування та додаткових перевезень по всьому світу він не буде пошкоджений. Це відбувається завдяки дуже міцній упаковці, яку ми використовуємо для кожного конденсера. На конденсер Nissens під час виробництва наноситься додаткове захисне покриття, щоб переконатися, що корозія, спричинена водою та сіллю на дорогах, не пошкодить конденсер ще більше. Конденсер Nissens знаходиться під тиском спеціального газу. Причиною застосування в конденсері спеціального газу є забезпечення його герметичності, а також запобігання потраплянню в нього повітря або сміття. Після того, як конденсер прибуде до майстерні і технічний фахівець встановить його, ви також повинні переконатися, що фільтросушувач повністю функціонує.
And the technician has it mounted, you also want to make sure that the filter dryer is fully functional.
Всі конденсери Nissens розробляються таким чином, щоб ідеально підходити до конкретного автомобіля. Nissens використовує концепцію Fast Fit, що означає, що всі компоненти, необхідні для встановлення конденсера в транспортному засобі, включені в коробку, щоб полегшити його монтаж. При виробництві конденсерів Nissens завжди використовує належну конструкцію та додаткові матеріали. Це гарантує ідеальну продуктивність, а також бездоганну роботу системи кондиціонування.
In the A C system.
Компанія Nissens прагне підготувати вас до успіху на ринку запасних частин, коли ви купуєте продукцію Nissens. Це також означає надання інформації про усунення несправностей, встановлення в автомобіль, збір даних, а також навчальні курси офлайн та онлайн, щоб переконатися, що ви маєте досконалі знання для фактичного встановлення різних компонентів на різні транспортні засоби.